Великий Кобзар, пророк, геній українського народу, провісник майбутнього, наш світоч. Так часто називають Тараса Шевченка. Його справедливо можна назвати легендарним пророком на всі часи. Шевченкове «Борітесь, поборете, вам Бог помагає» звучало під час Революції Гідності і лунає в окопах незалежної України під час повномасштабної війни.
В одній людині змогли поєднатися поет, прозаїк, перекладач, публіцист, майстер офорта й графіки, живописець, ілюстратор, маляр, фотограф, мандрівник, винахідник, археолог, філософ, історик, актор, співак, драматург, театральний критик. Шевченко має багато імен – від патетичного Кобзаря до дружнього Ше. Він постійно присутній у нашому повсякденні – від шкільних підручників до трендових відео в TikTok, від пафосних пам'ятників до графіті на революційних барикадах. Він домінує в нашому культурному просторі.
У словнику мови Тараса Шевченка немає лексеми «ідентичність», адже в науковому обігу цей термін з'явився за 100 років після Шевченка. Проте вся поезія національного кобзаря пронизана саме формулюванням ідентичності українців, а послання «і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні не в Україні» є фактично поштовхом для розуміння українцями своєї ідентичності.
Вчитаймося й вслухаймося. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні же тії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті.
Тарас Шевченко навчив українців, що закуті люди не перемагають і не створюють єдину націю. Заповівши нам, українцям, порвати російські кайдани, Тарас Шевченко, по суті, сформулював на тривалий історичний час, аж до ненароджених нащадків, українську національну ідею, яку ми досі вповні не реалізували – формування і усвідомлення усталеної національної ідентичності.
Тарасові Шевченку довелося значно довше від пророка Мойсея виводити свій народ із так званого єгипетського полону в царство волі і національної ідентичності. Своїми помислами геній українського народу сягає далекого майбутнього, яке ясно бачив оком пророка: настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
Як і декілька століть тому, горить сьогодні Україна у вогні неоголошеної війни, як і горіла колись у вогні Коліївщини, втрачає своїх синів, цвіт нації. Через воєнні події в Україні по-особливому сприймаються твори Тараса Шевченка «І мертвим, і живим», «Кавказ», «Єретик».
Дух Шевченка супроводжував усіх учасників наших національно-визвольних змагань у їхній боротьбі. Він розбудив почуття національної гордості, запалив українську душу вогнем супротиву проти усіх її ворогів. Ми піднімались, зміцнювались, утверджувались як нація з невмирущим прагненням серця і розуму нашого Тараса. Пошуки Шевченкової правди сьогодні не сміємо припинити, мусимо бути готовими боротися за неї.